Доброго дня, друзі! Вас вітає LuxPRO. Сьогодні на огляді маємо чудову акустичну гітару CORT A D вісімсот десять. Перш за все, варто сказати, що це дійсно якісний інструмент. Гітара виконана з кращих музичних порід дерева. Верхня дека гітари з ялини з матовим покриттям, обичайка і задня дека виготовлені з африканського чорного дерева. Гриф з червоного дерева з накладкою із мербау.
Третій, так?
Важливим елементом є бридж гітари, що також виготовлений з мербау. Саме таке вдале поєднання деревини створює досконале і збалансоване звучання з хорошим сустейном. Кілки тут, як ми бачимо, хромовані, вони мають плавний хід і дуже добре тримають стрій. Ми рекомендуємо цю гітару саме початківцям, адже вона е, досить зручна і доступна. Е, і, власне, володіє всіма перевагами акустичної гітари. Ну, власне, зараз ми її послухаємо.